Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. Деякі люди мають нескінченну енергію для своїх цілей, тоді як інші вигорають до обіду. Різниця не в генетиці чи віці, вона в розумінні. Японці мають це розуміння. Ямато Дамаші – дух, що створює стійку силу для будь-якої мети. Саме так Мусасі виграв шістдесят дуелей, ніколи не будучи занадто втомленим для бою. Так ті, хто вижив після землетрусів, знаходять енергію відбудовувати цілі життя з нуля. Так майстри працюють над своїм ремеслом, сімдесят років не вигораючи. У цьому відео я покажу тобі п'ять витоків енергії, про існування яких ти, ймовірно, не знаєш, і п'ять способів перетворити їх на джерела сили. Почнемо з ментальної пастки, яка краде твою ранкову енергію. Частина перша. Гамбару проти гаман. У японців є два різні слова для позначення зусиль. Гамбару означає наполегливість через силу, прорив, віддачу всього себе. В Японії це почесно, навіть необхідно, але тільки коли момент цього вимагає. Ще є гаман. Це означає витримувати без скарг. Терпіння під тиском, витримка без драми. Обидва є чеснотами в Японії. Проблема в тому, що ти знаєш лише одне з них. Ти живеш у постійному режимі гамбару. Кожен імейл отримує повну силу. Кожна зустріч отримує максимум енергії. Кожне завдання отримує таку ж інтенсивність, як битва на життя і смерть. Самураї знали краще. Вони використовували гамбару для смертельного удару, не для прогулянки до поля бою. Коли Токугава взяв в облогу замок Осака, він не штурмував стіни щодня. Він чекав, дозволив часу зробити роботу. Коли він нарешті вдарив, захисники вже ослабили себе місяцями напруги. Він використав гаман, щоб підготувати одну мить гамбару. Це стратегія. Хагакуре вчить цьому балансу. Воїн, який ставиться до кожної миті як до битви, не матиме сил, коли прийде справжня битва. Справжні самураї знали, що більшість життя – це гаман. Чекання, підготовка, витримка. Бережи гамбару для моменту, коли меч має вдарити. Згадай майстра меча Ягу Муненорі. Він служив трьом сьогунам протягом десятиліть. Вчення його сім'ї наголошували на русі без зусиль. Не лінивому, не слабкому, а русі, який не марнує. Як вода, що знаходить найлегший шлях згори, максимальний результат при мінімальних зусиллях. Ось що тебе вбиває. Ти робиш гамбару зі своєю ранковою рутиною. Гамбару з дорогою на роботу, гамбару з тренуванням, гамбару з роботою.
До полудня ти витратив енергію, призначену на тиждень. І заради чого? Чи потребувала якась із цих речей твоєї максимальної сили? Коли самураї тренувалися, вони не вкладали повну силу в кожен помах. Вони відпрацьовували один і той самий удар десять тисяч разів. Плавний, контрольований, стійкий. Вони берегли гамбару для тамешігірі, тестового рубання, справжнього моменту. Все інше було гаман, набуття навички без вигорання. Подивись на своє вчора. Порахуй, скільки разів ти йшов на повну силу в тому, що потребувало половини. Захід перетворив гамбару на культуру впахування і забув, що існує гаман. Японія використовує обидва. Один для спринтів, один для марафонів. Ти намагаєшся спринтувати марафон. Не дивно, що ти помираєш на третьому кілометрі. Завтра ти прокинешся з вибором. Використовувати гамбару весь день на все і впасти ввечері, або використати гаман для подорожі і зберегти гамбару для моментів, що мають значення. Більшість людей ніколи не вивчають різницю. Вони надто зайняті тим, щоб бути зайнятими. Але ось жорстока частина. Навіть якщо ти ідеально збалансуєш гамбару і гаман, ти все одно виснажиш себе, якщо не зрозумієш наступний принцип. Бо зараз ти розпилюєш свою силу в сотні напрямків. Самураї мали термін для того, чому це гарантує поразку. Частина друга. Іккі Тоусен. Одна сила, тисяча результатів. У феодальній Японії один самурай міг утримувати міст проти сотень. Не через надлюдську силу, через позиціонування, через вибір того, куди прикласти силу. Клан Такеда мав відому стратегію. Їхня кавалерія не кидалася всюди, як європейські лицарі. Вони годинами вивчали поле бою, знаходили одну точку, прорив якої зруйнував би все. Потім вони били в ту одну точку всім, що мали. Битви закінчувалися за хвилини замість днів. Подумай про японські бойові мистецтва. У кендо ти вчиш один удар протягом першого року. Лише один. Мен – удар в голову. Тисячі повторень. Західні учні розчаровуються, вони хочуть різноманітності. Але після того року їхній один удар може пробити будь-який захист, бо він несе вагу десяти тисяч практик. Той самий принцип створив катану. Європейські мечі намагалися робити все – різати, колоти, блокувати. Катана робить одну річ – ріже. Але вона ріже крізь що завгодно. Бо вся інженерія служить тій одній меті. Жодних компромісів, жодних відволікань. Ось що це означає для твоєї енергії. Коли ти розпилюєш фокус між десятьма проектами, кожен отримує одну десяту твоєї сили. Але енергія не ділиться чисто.
Є ціна перемикання, час налаштування, ментальний осад. десять проєктів не отримують десять відсотків кожен, вони отримують п'ять відсотків, решта згорає в переході. Чайний майстер Сен но Рікю революціонізував цілу культуру, фокусуючись на одному питанні протягом сорока років. Як подати чай з ідеальною грацією? Не сто питань, одне питання. Ти знаєш, що це правда. Твоя найкраща робота виходить з неподільної уваги. Твоє найглибше задоволення від завершеної майстерності. Але сучасне життя тягне тебе до поверхневого охоплення. Ікі Тоусен каже: обери глибину, один глибокий колодязь дає воду, сто мілких ям не дають нічого. Цей принцип застосовується всюди. У розмові повне слухання перемагає напівслухання під час планування відповідей. У навчанні опанування основ перемагає колекціонування технік. У роботі завершення однієї справи перемагає прогрес у десяти. Але тут стає цікаво. Навіть з ідеальним фокусом ти все одно провалишся, якщо не зрозумієш, як насправді розвивається майстерність. Японці нанесли на карту три стадії, через які має пройти кожен, і більшість людей застрягають у першій назавжди. Частина третя. Шухарі. Чому ти застряг у режимі вічного новачка? Нові методи, нові системи, нові вчителі. Ось чому нічого не приживається. І чому ти виснажений до обіду. Шухарі. Шу означає захищати, ха означає ламати, рі означає залишати. Твої проблеми з енергією походять від застрягання не в тій стадії. У шу ти копіюєш. Точно. Слідуєш правилам. Захищаєш форму. Це те, де всі починають. Це має бути тимчасовим, як риштування на будівлі, необхідним для будівництва, призначеним для зняття. Але ось що вбиває твою енергію. У шу все вимагає свідомих зусиль. Кожне рішення виснажує тебе, кожна дія потребує думки. Подивись на когось, хто вчиться водити, мертва хватка на кермі, одержиме перевіряння дзеркал, виснаження через двадцять хвилин. Це витік енергії шу. Тепер подивись на водія-ветерана у поїздці через країну. дванадцять годин за кермом все ще свіжий. Не тому, що він сильніший, тому що він перейшов через хадорі. Водіння стало несвідомою компетентністю, жодного витоку енергії від постійного прийняття рішень. У ха ти розумієш, чому існують правила, тому ти адаптуєш їх. Учень каліграфії припиняє рахувати мазки пензля і починає відчувати потік. Майстер Тесляр припиняє вимірювати кожен різ і знає за звуком, коли все правильно. Ти більше не копіюєш. Ти створюєш в межах рамки. У рі ти стаєш самим принципом. Правила не потрібні. Майстер суші Дзіро не думає про температуру рису чи підготовку риби. Після шістдесяти років його руки знають.
Клієнти кажуть, що спостерігати за його роботою – це як спостерігати за медитацією. Жодних видимих зусиль, просто потік. Тому він має більше енергії у дев'яносто п'ять, ніж його учні у двадцять п'ять. Ось твоя проблема. Ти перезапускаєш шу з кожною новою річчю. Нова програма тренувань – назад до свідомої компетентності. Нова система продуктивності – назад до втоми від рішень. Нова дієта – назад до постійних думок про їжу. Ти живеш у вічному першому дні. Не дивно, що ти вичавлений. Енергетична математика проста. Шу спалює максимум палива для мінімуму результату. Кожна дія коштує дорого, бо кожна дія вимагає думки. Ха спалює менше, бо формуються патерни. Грі не спалює нічого, бо майстерність несвідома. Майстри не втомлюються, роблячи те, що вони опанували. Це дає їм енергію. Подумай про щось, що ти справді опанував. Може, друк на клавіатурі, може, приготування конкретної страви, може, твій шлях на роботу. Коли ти вперше вчився, це виснажувало тебе. Тепер це автоматично. Жодного витоку. Це сила руху крізь стадії. Але ти тримаєш себе у вічному шу, змінюєш системи до досягнення майстерності, женешся за новизною замість глибини. Це залежність від шу. Дофаміновий удар від нового старту, поки платиш енергетичну ціну вічного новачка. Завтра ти постанеш перед тим самим вибором – почати ще одну нову систему і скинутись до шу, або піти глибше одним шляхом і рухатися до ха. Одне гарантує виснаження, одне обіцяє енергію. Більшість людей обирають виснаження, бо починати сексуальніше, ніж поглиблювати. Майстри розуміли дещо ще. Навіть з ідеальною майстерністю є витік енергії, який руйнує все. Частина четверта. Макото. Витік енергії, який ти не бачиш. Ти почуваєшся вичавленим людьми, роботою, самим життям. Не тому, що вони виснажливі, а тому, що ти граєш для них виставу. Японці мають слово для того, що тебе вбиває. Макото. Це означає істина, щирість, автентичність. Не в якомусь м'якому сенсі, у найбільш брутальному сенсі. Це різниця між буттям і вдаванням, між життям своєї правди і розігруванням брехні. Ця прірва – це те, де зникає вся твоя енергія. Самураї розуміли це через бій. Кодекс Бусідо говорить про це прямо. Коли хтось прийняв рішення вбити людину, навіть якщо досягти успіху, йдучи прямо вперед, буде дуже важко. Не варто думати про те, щоб зробити це довгим обхідним шляхом. Це про виснаження від непрямої дії, від вдавання свого шляху по життю замість того, щоб бути прямим.
Згадай своє вчора. Скільки разів ти казав «так», коли мав на увазі «ні»? Посміхався, коли нічого не відчував. Вдавав зацікавленість у розмовах, які тебе нудили. Кожен фальшивий момент спалює енергію. Не тому, що брехати важко, а тому, що підтримувати виставу виснажливо. Сучасна Японія знає цю боротьбу близько. Вони мають два слова: хонне – твої справжні почуття, та темае – обличчя, яке ти показуєш суспільству. У кожного є обидва. Але коли прірва стає занадто широкою, люди ламаються. Кароші, смерть від перепрацювання насправді не про роботу. Це про енергетичну ціну вдавання, що все добре, коли це не так. Подивись на традиційного ремісника за роботою. Гончар, який робив чаші сорок років. Вони не вдають, що глина є чимось іншим. Не змушують форми, які не хочуть формуватися. Вони працюють з правдою, правдою глини, правдою своїх рук. Тому вони можуть працювати весь день без втоми. Жодної вистави, просто буття. Тепер подивись на себе на зустрічі. Киваєш на погані ідеї, смієшся з несмішних жартів, вдаєш ентузіазм щодо проєктів, які ненавидиш. Твоя мова тіла каже «залучений», твоя душа каже «в пастці». Цей розкол спалює більше енергії, ніж будь-яка фізична праця. Ти актор, який ніколи не сходить зі сцени. У коваля мечів Масамуне були учні, які намагалися вразити його складними техніками. Вони виснажували себе, створюючи показні леза. Він робив прості, ідеальні. Коли його спитали про секрет, він сказав: «Я не намагаюся зробити лезо чимось, чим воно не є. Я розкриваю те, чим воно вже є». Жодної вистави, жодного удавання. Просто правда. Ось що відбувається всередині тебе. Кожне фальшиве слово створює напругу. Кожна фальшива посмішка вимагає контролю м'язів. Кожне удавання потребує пам'яті. Яку брехню я сказав? Яку маску я ношу? Твій мозок спалює глюкозу, підтримуючи ці вистави. До обіду ти на нулі. Не від роботи, від гри актора. Дзен-лучник не вдає, що влучає в ціль. Він узгоджується з правдою. Тіло, лук, ціль, дихання. Один правдивий випуск. Стріла знаходить дім. Жодних зусиль, бо жодної фальші. Порівняй це зі своїм підходом. Вдавання впевненості, форсування результатів, боротьба з реальністю, виснаження себе проти того, що є. Навіть те, як самураї писали передсмертні вірші, показує це. Перед битвою вони писали свою правду. Не для слави, для ясності. Бо вхід у бій з удаванням означав смерть. Тільки правда мала достатньо сили, щоб вижити. Вони не могли дозволити собі витік енергії на виставу. Ти точно знаєш, коли це б'є.
Страх недільного вечора – це, це не про роботу в понеділок. Це про виставу в понеділок. Необхідність бути кимось, ким ти не є. Казати речі, які ти не маєш на увазі. Вдавати турботу про речі, які не мають значення. Виснаження починається ще до того, як ти почнеш. Завтра ти знову одягнеш маску, якщо не обереш Макото. Якщо не вирішиш, що енергетична ціна удавання занадто висока. Більшість не оберуть. Вони залежні від схвалення, яке приходить від вистави. Вони краще будуть подобатися і будуть виснаженими, ніж будуть правдивими і енергійними. Але ось фінальний шматок. Навіть якщо ти живеш з ідеальною правдою, є ще один енергетичний секрет, який відкрили японці. Він про те, що відбувається після того, як ти дієш. Частина п'ята. Заншін. Усвідомленість, що примножує енергію. Заншін означає розум, що залишається. Це простір між завершенням однієї справи і початком іншої, де енергія або примножується, або зникає. Ти видаляв цей простір все своє життя. У кюдо, японській стрільбі з лука, майстри влучають у цілі з зав'язаними очима. Не через магічне прицілювання, через повний заншін. Вони відкрили, що шлях стріли визначається більше супроводом після пострілу, ніж самим випуском. Момент, quote, date, важить більше, ніж сам момент. Ось що насправді відбувається у твоєму тілі. Коли ти завершуєш дію з повною усвідомленістю, твоя нервова система вивільняє те, що вчені тепер називають джуйдугуй, quote, джес і як дофамін, серотонін, відновлення енергії, але тільки якщо ти залишаєшся присутнім для цього. Поспішиш далі і не отримаєш нічого. Самураї знали це через смерть. У реальному бою воїни, які святкували занадто рано, помирали. Ті, хто зберігав заншін, тотальну усвідомленість після удару, виживали. Не метафорично, буквально. Простір після дії визначав, хто житиме. Майстри японської каліграфії демонструють це щодня. Подивись, як вони завершують ієрогліф. Пензлик піднімається, але енергія продовжується. Вони тримають цей простір, дозволяють чорнилу осісти, дозволяють моменту дихати. Тільки тоді вони рухаються. Кожен ієрогліф заряджає їх для наступного. На тисячному ієрогліфі вони більш живі, ніж коли починали. Ти робиш протилежне. Відправив імейл. Наступний. Закінчив дзвінок. Наступний. Завершив повтор. Наступний. Ти настільки залежний від руху, що пропускаєш повернення енергії, яке приходить від нерухомості. Це як залишати гроші на столі після кожної транзакції. Нейронаука чітка. Перемикання завдань без заншин створює те, що дослідники називають Q H Q A U I I O А частина твого розуму залишається з попереднім завданням. Стікає фокус, стікає енергія. Японська ефективність походить від чистих переходів. Повна зупинка, повний старт, жодного осаду. Навіть дихання показує цей принцип. Західні вправи вчать вдих, видих, вдих, видих. Японські бойові мистецтва вчать вдих, видих, пауза. Та пауза – це заншін, це місце, де тіло насправді абсорбує кисень. Пролетиш повз неї, і ти просто ганяєш повітря. Завтра спробуй цей експеримент. Після того, як завершиш будь-що – імейл, розмову, думку, порахуй до трьох перед тим, як рухатися далі. Відчуй завершення. Дозволь енергії повернутися. Подивись, наскільки іншим стане твій день. Не від того, що робиш менше, а від того, що отримуєш більше. Це фінальний шматок. Гаман вчить сталому зусиллю, Ікі Тоусен вчить концентрації, Шухарі вчить прогресу, Макото вчить автентичності, але Заншін – це те, що перетворює їх усіх з концепцій на нескінченну енергію, це множник, що змінює все. Ключове повідомлення в тому, що твоє виснаження не випадкове, це результат конкретних невидимих витоків енергії. Енергія – це не про генерацію більшого, це про втрату меншого. У японців є приказка «Іщяу квоут дванадцять». Впади сім разів, встань вісім. Але вони не мають на увазі те, що ти думаєш. Вони мають на увазі встати інакше, з розумінням, зі збереженням, з мудрістю про те, куди насправді йде твоя енергія. Більшість прочитає це і не змінить нічого. Їм комфортно, з виснаженням, воно знайоме. Це те, що роблять усі інші. Це не вимагає відваги. Дехто спробує один принцип, побачить результати, надихнеться, а потім скотиться назад у старі патерни, коли життя стане важким. Краще, ніж нічого. Недостатньо для трансформації. Одиниці розпізнають правду. Майстерність енергії – не опція, якщо ти хочеш виняткового життя. Ці одиниці вивчатимуть ці принципи так, як самураї вивчали бій. Застосовуватимуть їх так, як ремісники застосовують своє мистецтво. Вони приєднаються до лав тих, хто здається над людьми, але просто не тупить з енергією. Знання тепер твоє. Те саме знання, що будувало легенди та імперії, що перетворює звичайних людей на майстрів, які працюють з радістю до дев'яностих років. Використай це або ні. Але ніколи знову не дивуйся, чому ти втомлений. Ти точно знаєш чому і точно знаєш, що з цим робити. Єдине питання – чи зробиш ти це?